<clears throat> Дорогі во Христі, я вам хочу сказати про, розказати про одну дуже чудесну людину. Це є наша е, Зоя Волинець. Е, це є наша онлайн-парафіянка з Вінниці. Вона не просто, е, знаєте, е, парафіянка, це є людина, м, письменник. І от вона випустила книжку і прислала нам із Світланою таку чудесну книжку з автографом, знаєте, від автора. Це є дуже приємно, коли є, знаєте, автор і є, і є тут автограф. Чекай, бо Ісус трохи тут мені не виджу через нього. О. Так що от така чудесна книжка, цікава і дуже інтересна повість. Я її ще повністю не прочитав, але вона дуже, дуже така, знаєте, дуже гарна. Вона мене вернула так, в студентство, в студентські роки. Дуже класно так описано, дуже легко читається. Я так сів, як зачепився, я вже півкнижки прочитав. Так, називається «Прагни вгору». Чудесно. Я дуже дякую, Зоя. Ви чудесна людина, і вона прислала нам і подарунків різних, і для Світлани, і для мене. Я дуже дякую, Зоя. Ви є чудесна людина. Всі творчі люди, вони по-особливому, знаєте, якісь особливі, так? І тому дай вам Боже здоров'я за, за всю вашу доброту, теплоту душевну, за те, що ви є з нами, за те, що ви нас підтримуєте, допомагаєте. Дякую, Зоя, вам і всім вам, близьким і дорогим вашим, вашому серцю людям. Нехай Бог вас всіх благословить. Здоров'я проживайте на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
сотвори, Господи, многая літа.
Так, коротенько запитання. А, та-та-та-та-та. Точно. Вчора, вчора я мав зустріч з отцем Петром, з капеланом. Він їде на, на цей, і він, йому передали передачу спеціально для нас. Передали, я дуже вдячний вам. Це теж наші онлайн-парафіяни. Я хочу зачитати. Тут була така листочок разом із тим, із тою передачею. Та? Так, для отця Василя Колодія і воїнів. Бачите, з повагою і з вдячністю і любов'ю від Роксолани, Марії, Ірини Стернат, напевно. Ну, якщо не так, вибачайте, бо <clears throat> я і так трохи не добачаю. Та, пише тут, значить, Львів, е, Альтенготен, це Німеччина. Дуже гарно. Е, дуже дякуємо за те все, що ви робите. І можемо вас чути у будь-якому куточку. Перший раз я почула вас у чотири нуль нуль, я так поняв, це є четверта година досвіта, коли мені мали робити операцію, і я не спала. У дві тисячі двадцять другому році. Так добре було чути, ніби я була у церкві. Надзвичайно гарно і тепло. Ірина. Боже, дорогенькі мої, ми стараємося для вас усіх, і я дякую щиро за вашу пожертву. Нехай Господь Бог приймає. І знаєте, такі, такі слова чутливі, що ви почули то Слово Боже, і слава Богу. Будьте вдячні Богові за те, що дав вам таку можливість. А тепер ваша участь, бо Бог вас не просто так покликав, щоб ви просто почули Слово Боже. Бог вас кличе, щоб ви стали Його дітьми, щоб ви міняли цей світ, щоб цей світ ставав кращий через вас. Ви, що почули Слово Боже. Змініть світ навколо себе. Нехай цей світ стане кращим. І назветеся дітьми Божими, і назветеся тими, хто несе у світ добро, і назветеся тими, біля якого хочеться бути. Станьте джерелом добра. Все починається з простих, людських, щирих обіймів. Обійміть один одного. Створімо Божу спільноту. Амінь. Дай вам Боже здоров'я. Я дякую вам всім щиро за, за таку можливість, за те, що ви міняєтеся, за те, що ви чуєте Слово Боже. Мене це, як пастиря, дуже тішить. Дякую вам.